Бореться. Яків бореться, бореться з ангелом. Одну годину, другу годину, третю годину. Уже світає, уже треба додому йти, правда, відпочивати. Все, розходьтеся, люди. Ага, ні. Не відпускай його. Каже ангел, відпусти мене. Ні, відпусти, не відпущу. Відпусти! Не відпущу. Благослови мене. А чи ж я тебе не благословив? Ти сам сказав, що ти із палкою перейшов цей потік, тепер у тебе два табори. А зараз ти кажеш, що ти хочеш іще благословіння. Та якого ж? І Бог побачив серйозний намір у цього чоловіка. І Бог знав, що це буде людина, через яку Бог буде використовувати для всіх поколінь. Тому що ім'я Ізраїль стане сьогодні нарицательним. І ім'я Ізраїль послужить благословінням і спасінням для всіх народів. І він побачив, що цей чоловік має внутрішню посудину, але вона не є підготовлена для великого промислу Божого. І він хотів її очистити. А як? Не може Бог зробити сам, тільки диявол вривається, як злодій, використовує силу. А Бог іде джентально, з любов'ю, з ніжністю. І тоді, коли Господь побачив у нього серйозні наміри, він тоді питається, як тебе звати? Ще одна ступінь, да? Як тебе звати? О, Господи, ти не знаєш, як мене звати? Перше, ніж я народився, каже пророк, ти бачив, як косточки мої там в утробі матері до кучі згорталися. І зараз ти запитуєшся, як мене звати? О, да-да. двадцять років тому назад, коли ти прийшов в намет, твій батько вже був сліпий, і він ложив руку свою на твою голову і запитався, хто ти, мій сину? А ти казав, я Ісав! No, я чую акцент Якова, голос Якова, одежа Ісава, хто ти? Я Ісав! І там на горі після двадцять років Бог повторив те саме. Він ходить з цим іменем двадцять років. Ходить з ним, живе з ним, благословіння отримує. Але коли ти хочеш почати обновлене життя, повноцінне життя, ти маєш зустрітися хоч один раз один на один з Богом. Лице в лице. Шановні, чи є вихід сьогодні для когось? Звісно, є.
Тільки Голгофа, тільки хрест, тільки Ісус туди, до неба. Там є можливість все змінити. І запитався його Господь, як тебе звати? Тож скажи, мене звати Ісав. Скажи, мене звати Ісав. Так як ти сказав колись своєму батьку, старенькому Ісааку, я Ісав, скажи. Але знав він, що він стоїть перед Богом. Він розумів, що він бореться з ангелом. І він розумів, що тут неправда не пройде. І він мусив сказати правду. Краще правда. Краще горіти тут. Краще авторитет губити тут, ніж загубити вічність. І він каже, Господи, я Яків. В перекладі обманець. Я Яків. Слідуюча ступінь називається переміна імені. Тоді Господь каже, правду ти сказав, що ти Яків. Давайте відкриємо книгу реєстрації. Не буде ні мера, ні губернатора, не буде ні печатки, ні свідків, але ангели будуть свідкувати на небесах, що твоє ім'я віднині буде не Яків, а Ізраїль. Я недавно був в Ізраїлі, і мене один із керівників запросив мати з ним зустріч. Це був помічник прем'єр-міністра Ізраїля. До нього попасти туди було нелегко, тому що я пройшов чотири ступені security. Мене перевірили по всіх параграфах, поки дали добро і сказали, і з української сторони, і з американської пройшов всі перевірки. Пройшов на четвертий поверх до нього. Мав з ним бесіду. Можете уявити, заступник прем'єр-міністра. Півгодини була бесіда. Я говорив з ним, знаєте про що? Про Бога. І потім він каже, гаш, тобто зупинися. І почав десь телефонувати. Набрав і на івриті почав щось говорити. Скажу вам чесно, я злякався. Зрозумів, заарештую, ще й ізраїльську тюрму побачу. Але, каже, ні, не переживай, каже. Ти вже злякався, що може я в поліцію дзвоню? Ні. Каже, я зателефонував на телевізійну станцію. Сьогодні в шість вечора ти будеш в прямому ефірі. Не запізнися, ти будеш проповідувати на весь Ізраїль. Можете уявити? Я кажу, ви ж мене не знаєте. Я на англійській кажу, you do not know me very well. You know, we just met now for half hour. Ми тільки півгодини спілкуємося. Каже, half hour is enough. Півгодини достатньо знати, хто ти.
І він заказав мені станцію, телевізійну станцію. Я приїхав раніше, жінки завели мене в кімнату, десь там намазали всякими красками мене, повісили мені мікрофона, завели мене в студію, чотири камери, показали п'ять, чотири, три, два, один, ти в ефірі. І я починаю говорити, читаю місце Писання, як благ Бог Ізраїлю. І починаю, знаєте звідки? Кажу так, коли я народився, мені тато з мамою дали таке ім'я. І вони пішли в сільраду і записали це ім'я. А звідки ви взяли ім'я Ізраїль? Від тата? Ні. Мама дала? Ні. А звідки? Коли Яків піднявся на гору і боровся з Богом, то Бог йому дав нове ім'я Ізраїль. Тому то зараз у мене послання до тебе, єврейський народ. Якщо ви хочете мир в Єрусалимі, якщо ви хочете благословіння на ізраїльській землі, якщо ви хочете пробудження на святій землі, якщо ви хочете благодаті роси небесної, у мене для вас є адреса. Піднімайтеся на гору Карміл, на любу гору, яка є на Ізраїлі, і моліться до Бога. І Бог Ізраїля прийде вам на допомогу. Знаєте, у мене така була проповідь на телебаченні, я думав, що мене розіпнуть після того. А приходить менеджер, каже, містер Радчук, вот, вот here is my business card. Пожалуйста, бізнес-карточка. Ніколи, як будете в Єрусалимі, не промініть нашу станцію. Знов заїжджайте. Зараз тобі ім'я буде не Яків, а Ізраїль. Я змінив тобі ім'я, сказав Господь. І остання ступінь, п'ята ступінь називається благословіння. Скажіть, хто проти благословіння? Хто хоче мати благословіння? А хто має одну дитину чи двоє, хоче мати більше? <clears throat> Деякі кажуть, син і дочки на том точка. А в мене є вісім. Ви живете зараз вже по новим стереотипам, при вільній Україні. А у мене як було? Два роки пройшло, дитини немає. Ну я звідки знаю, моя Наташа не беременна. А пастор, ну-ка йди сюди, йди сюди. А чого твоя жінка не беременна? Перша дитина народилася через два роки. Ну-ка йди сюди, Славік, а чого твоя жінка не беременна? Два роки пройшло, а ну-ка йди сюди, а чого твоя жінка не беременна? То ми так старалися. Один народився в вісімдесят другому, другий в вісімдесят четвертому, третій в вісімдесят п'ятому. Знаєте, ми були нормальними членами церкви. Отаке у нас життя було. А зараз кажуть, та ні, все нормально. Це у нас New Age вже. Шановні мої, все, що є у нас, це благословіння. Дякуйте Бога за все. Але подивіться, як Бог благословив Якова. Він піднімався на гору, як солдат. Все було нормально. А йшов з гори ось так, хромаючи. Тому що Господь, написано, торкнувся суглоба його стегна, і він почав хромати.
А хтось скаже, ні-ні, Господи, це моєму сусіду це благословіння, воно мені не потрібне, це не для мене. Ну, це для когось. Я пам'ятаю, як одна жінка-місіонерка в Портленді, коли побачила, що такий, знаєте, смерч іде, hurricane, такий крутить, крутить, йде прямо на її поле. Вона, а сусід рядом жив, у неї було тринадцять дітей, можете уявити, тринадцять дітей. І сусід весь час збитки робив для неї. Вона стала на полі, підняла руки і сказала, Боже, почуй голос раби твоєї, пошли цей hurricane для мого сусіда. І, і цей смерч повернувся в другу сторону. Слухайте, то ми скажемо, ну, нам не треба це благословіння, піднімається на гору отак, а йде потім кульгаючи, тому що Бог торкнувся його стегна. Але Бог знає, чому інколи вдаряє. Бог знає, чому інколи сльози посилає. Бог знає, чому інколи випробовує. Бог знає, чому інколи ступені посилає в нашому житті. І я хотів би зараз задати на закінчення цієї проповіді. Скажіть, будь ласка, чому? Чому і де ми знаходимося зараз, Україна? На якій ступені? На першій, коли ми відчуваємо одинокість. На другій, коли ми боремося. На третій, коли він запитується, хто ж ти реально? Я хочу змінити атмосферу твого життя, характеристику, характер твій, поведінку, обставини сімейні, фінансові, здоров'я. Можливо, на четвертій ступені, коли він міняє все. На п'ятій, коли він нове ім'я дає, благословляє, процес починає. На якій ступені знаходимося ми зараз? Пророк Малахій в останніх віршиках каже, я, Господь, пошлю в дух Ілії в останній час. Я поверну серце батька до сина, матері до дочки. У мене діти деякі в служінні, а деякі в бізнесі. Я благословляю бізнесменів, я молюся за своїх синів. Но я хотів би, щоб мої сини служили Богу, проповідували Євангелію. Щоб вони могли проповідувати Слово Боже. Я говорю їм, вони гарні спеціалісти, гарні служителі, гарні проповідники. А вони кажуть, тату, та хочеться ще бізнеса мати. І недавно Бонки в нас проповідував в Атланті. Була молитва, було п'ятнадцять тисяч людей зібрано. І коли п'ять тисяч людей прийшло допереду і почали молитися, мої діти залилися сльозами. Мої дочки плакали, мої сини плакали, підняли руки і кажуть, тату, ми хочемо ще щось зробити для Бога. І я представив собі, як треба молоді сьогодні Дух Святий. Молода генерація, коли мені було двадцять років, у нас не було біблійної школи. Я зараз вже вчуся на другу докторську, але я не міг вчитися. Я пішов в училище вчитися, мене викинули, тому що я був віруючий. Я в школі завжди наперед викликали і сказали, подивися, сектант. Я навіть десять класів не міг закінчити.
Але горіло серце, помазані Божому. Пам'ятаю, мені було двадцять, прибігла одна жінка і каже: Славік, там на Волині є одна проблема. Поїдьте, помоліться. Я беру двоє братів, ми їдемо в те село. Коли ми приїхали, знаєте, обично, що ми приходимо, постукаємо у двері, щоб нам відкрили. Ми заходимо. Я бачу, стоїть чоловік і жінка, так інтелігентна жінка, одіта, мужчина. Я запитався, це правильна адреса? Так, сказала жінка, ви приїхали правильно. Я запитався, а чому ви нас покликали, що ви хочете? А вона каже, наш синочок хворий, йому три рочки, будь ласка, зціліть його. Я запитався, а хто ви? Каже, ми живемо в цьому селі, я вчителька, мій чоловік працює на великій посаді, ми комуністи, атеїсти. А ви Біблію читали? Каже, ні, ми її не бачили. А ви в церкву ходили? Каже, ні, нас церкви немає в селі. Я гляну, там ззаді двадцять вісім людей побачив, отак стояли. Я запитався, можливо, це віруючі, хто це за люди? А вона сказала, на ні, це приїхали наші родичі, тому що вони почули, що ви приїжджаєте і будете зціляти нашого хлопчика. Я запитався, що з ним? А вона сказала, він був в клініці Амосова в Києві довгий час. Йому три рочки. Лікарі покликали і сказали, заберіть додому. Ми не хочемо бути винні, тому що ви маєте високу посаду. Ми не будемо відповідати за вашу дитину. Через два-три тижні він помре. Ми не можемо допомогти. Але коли ми забирали його додому, прийшла санітарка і тихенько на ухо сказала, якщо ви десь знаєте віруючих кого-небудь, покличте, нехай помоляться. Можливо, Господь допоможе. Помоліться за нього. Знаєте, що би нам треба було перше робити? Сказати, ну вам, батькам, треба покаятися перше, тоді помолитися за дитиною. Але нам відступати було нікуди. Ми з братами вирішили, будемо молитися. Ми прийшли до дитинки, ми стали на коліна, ми положили руки на дитинку, а дитина, очі закриті, кожні десять хвилин приступ. І міняється обличчя на різні тони. То чорні, то сині, то фіолетові. Міняється і знову назад відпускає. Кожні десять хвилин. Ми положили руки і молимося. Цілу годину було молитовне зібрання. Немає відповіді. Другу годину ми боролися з Богом. Боже, яви твою милість. А відповіді немає. Ми молилися три години. Три. Ми були втомлені. Ми хотіли пити. Ми були мокрі. Ми не знали, що робити. Ми молилися і боролися, боролися, молилися три години, а взаді тишина, а тато з мамою тільки дивилися. І ми встали з ніг, зупинили молитися, зупинилися і запиталися один одного: браття, що будемо робити? Я хочу запитатися, брати і сестри, що робити? Продовжувати молитися чи зупинятися?
То я запитуюся вас, а чому ви зупинилися молитися за вашу родину? А чому ви зупинилися молитися за пробудження України? А чому зупинилися молитися за зцілення? Продовжуйте боротися з Богом. Ми не знаємо, чому так довго. Бог один знає. І ми тоді з братями прийняли рішення. Не зупинимося до тих пір, поки Бог не дасть відповідь. І тільки ми прийняли таке рішення, ми стали на коліна, чую взаді шум. Я оглянувся, двадцять вісім людей стоять на колінах з піднятими руками. Я підійшов, і деякі молилися іншими мовами. Дух Святий зійшов в комнату. Коли ми побачили, коли Дух Божий зійшов в цю комнату, ми підійшли знову до цієї дитинки, ми положили руки, помолилися ще раз. Не більше як три-п'ять хвилин. Хлопчик піднімається, стає на ноги, йде до своєї мами, піднімає очки і перший раз за шість місяців каже: мамо, я хочу їсти. Пройшло більше як двадцять п'ять років. Я проповідував недалеко. Була зі мною група американців, чоловік шістнадцять. Було три тисячі людей зібрано. І я проповідував. І я розказав їм, що кажу, недалеко тут, я пам'ятаю, мені було двадцять років, як Бог зціляв хлопчика. І американці сиділи, їм перекладали. І я розказую, три тисячі людей в залі. І під час моєї проповіді цього свідоцтва я бачу, з правої сторони біжить високий мужчина. Підбігає до мене, обхватив мене отак і тримає. Я кажу, у вас що, є якась нужда, молитва? Давайте я закінчу проповідь, ми помолимося. І бачу, сльози з його очей капають мені на щочки. А він каже, ні, брат Славік, я довго шукав тебе. Це я той хлопчик, якого Бог зцілив. У мене народився синок. І зараз я проповідую Євангелію. І всі ці невіруючі в церкві. Це за те, що там Славік був? Ні. За те, що там був Бог. За те, що ми боролися з Богом. Зійшов там Дух Святий. Алілуя! Дорогі, боріться з Богом. Боріться з Богом. Боріться з Богом. Станемо на наші ноги. Молимося, Господи, ми йдемо до Тебе зараз в молитві. Ми потребуємо Тебе. Відкриємо наші уста, відкриємо наші серця перед Богом. Кличемо до неба, кличемо до Духа Святого. Нехай Він прийде зараз на допомогу. Молимося до Нього, молимося, всі разом молимося. Ми можемо голосно підняти голос молитви нашої, ні? Можемо підняти руки до неба. Ми просимо Тебе, Боже, Ти бачиш, Господь, наші підняти руки. Ми потребуємо милості Твоєї. Ми просимо допомоги Твоєї. Господи, змінюй нас. Господи, підніми нас на гору боротьби. Ми хочемо бачити діапазон нашого служіння. Ми хочемо бачити позитив. Ми хочемо бачити працю Духа Святого, тільки Тебе.
Дай, Господи, Твою відповідь. Дай Твоє благословіння для брата Савочки, для його команди. Укріпи його на дорозі. Дай йому Твою силу, Твоє видіння і всі необхідні ресурси, щоб закінчити те, що є в його серці. Авва, Отче. Церква, ми можемо голосно крикнути «Алілуя», ні? А чому замовкли? А ще? А ще? А ще, а ще, ще. Молимося, молимося, молимося. Боже, Ти нам треба. Нам треба Твоя відповідь, нам треба пробудження в Україні, нам треба Твоя свобода, нам треба Твоя правда, нам треба Твоя сила, нам треба спасіння молодих людей, нам треба Твоє зцілення, нам треба уздоровлення економіки, духовного, морального стану Твого народу. Нам треба Ти, Jesus Lord. Молимося, молимося, просимо Ісуса милості. Він на цьому місці, Він наш Господь, слава Йому. Алілуя Йому! Алілуя! Я хотів би задати запитання, як євангелист не можу пройти того. Хто хотів би, щоб Ісус зараз когось простив, омив кров'ю своєю? Можливо, хтось відчуває, я перший, другий, третій раз, а ще ніколи не прийняв спасіння. І мені треба покаятися. Ми не кличемо вас до церкви, до пастора, до євангелиста. Ми кличемо вас до Ісуса. Є, можливо, хтось на цьому місці, а можливо, хтось ходить в церкву і каже, я так далеко зайшов в інтернеті, в тайних кімнатах, ніхто не чує, не знає і не бачить, але мені треба прощення від Ісуса. Підніміть руку, хто є такий на цьому місці, хто потребує. Бачу, бачу, бачу ваші руки. Бачу. Пройдіть допереду, якщо вам не стидно. Я думаю, що не є стидно. Це не є театр. Закриємо очі наші. Шановні, закриємо очі. Ми будемо зараз молитися. Вам треба капля крові від Ісуса. Капля крові від Ісуса. Шановні, закриємо наші очі. Це наші брати і сестри.
Христовы звучит уж последний клич.
Їм треба більше Ісуса.
О, друг, из рабства выйди, Христос мир тебе дарит.
Пройдіть направо, наліво, пройдіть сюди ближче. Там проходять ще люди.
Может, завтра будет поздно, и уже невозможно спасение.
Церква, молимося, молимося. Це не театральна вистава. Ми молимося сьогодні за допомогу, за спасіння. Jesus.
О, друг, ты торопись, может, завтра будет поздно, и уже невозможно спасение найти.
В ім'я Ісуса Христа.
Ты торопись.
Я прошу, хто вийшов сюди допереду, підніміть свою руку. Чому я прошу, підніміть руку? На землі вісім мільярдів людей, трошки більше. Чому беруть відбитки пальців? Тому що ніде копії вашого пальчика не знайдете на землі. Як? Маленького пальчика? Ні. вісім мільярдів людей. А на одному пальчику сорок мільярдів ліній. Настільки Бог є оригінал. І наш пальчик говорить про те, що ми творіння Його, а Він наш творець. Алілуя! Можете підняти свою руку? Давайте звершимо молитву. Пастор Юрій, проведіть, будь ласка, цю молитву. Потім будемо молитись за зцілення.
Повторяйте вголос, давайте закриємо очі. Господь Бог, я каюсь у всіх своїх гріхах. Пробач мене за всі неправильні поступки, за неправильні думки, за неправильні слова, за всі гріхи, яких я зробив так багато у своєму житті. Омий мене кров'ю Ісуса. Прости мене, звільни мене від рабства гріха і змий кров'ю все нечисте із мого серця і з моєї душі. В ім'я Ісуса Христа я приймаю повне прощення від Тебе і дякую Тебе, що Ти повністю мене прощаєш, омиваєш, визволяєш від рабства і даруєш мені нове життя. Я прощений, я приймаю це прощення. Я запрошую тебе, Дух Божий, війди в моє серце, живи там, а мені допоможи жити для тебе новим життям в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Ми можемо всі разом прославити Бога зараз. Шановні, давайте ми голосно прославимо, закриємо наші очі. Слава тобі, Ісус, слава тобі за рани, за кров Твою, за Голгофу, за спасіння, за Твоє благословіння, за те, що Ти прощаєш, любиш, милуєш, спасаєш. Слава тобі, Ісусе, слава тобі. Амінь. Ми зараз будемо молитися за зцілення.
Я недавно був в Африці. Я бачив, як сліпі очі відкривалися. Люди костилі кидали. І я кажу, Боже, чому в Африці більше віри, як в нас? Коли мені було років сімнадцять, я отримав перелом позвоночника. Я не міг нахилятися. Моя мама служила мені зав'язати моє взуття. І мені зробили фотографії і сказали, і в армію піти не можеш, тому що були переломані ель три і ель чотири. Але в одному зібранні старенький дідусь, який мав чотири класи освіти, каже, підійди до мене. Бог каже, положити руку на твою спину, бо в тебе спина болить. Він положив руку, і як огонь пішов по спині, я направо, наліво не болить. І вже стільки років не болить. Чому? Ісус є зцілитель. Є в тебе хвороба якась, якщо можна, положи твою праву руку або ліву руку на хворе місце. Якщо є жінки по жіночій хворобі, і не можна положити, мужчини не можна положити на хворе місце, положи на серце, а другу підніми до неба. Хай буде це знак перед Богом. І давайте ми будемо молитися, голосно молимося всі. Молимося, щоб Господь ісцілив, щоб підійшов, положив свої пастирські руки, щоб зняв всі хвороби в ім'я Ісуса Христа. Шановні мої, я сьогодні буваю у багатьох країнах і думаю при сучасній медицині, чому сімдесят процентів людей хворих? Я не маю відповіді, але я знаю одне – є зцілення в ранах Ісуса Христа. Молимося, Господи Боже, ми йдемо до Тебе зараз і наказуємо всякій хворобі залишити тіло, тому що тіло є храм Святого Духа. Ти бачиш, хтось хворий на слух, на очі. Поверни зір, поверни слух. У когось хтось хворий на поліартрит, на цукровий діабет. Восстанови, Господь. Нехай запрацює підшлункова в ім'я Ісуса. Нехай правильно імпульсує інсулін в кров. Господи, в когось гіпертонія і тиск скаче. Нормалізуй в ім'я Ісуса, ми просимо. Господи, Ти бачиш, когось сьогодні болить голова, головні болі. Ми просимо Тебе, забери ці головні болі.
Як радісно, коли ноги благовісників звіщають мир. Тому то Господь дозволив нам проповідувати Євангелію. І ми дякуємо за те, що ви дивитеся наші телепередачі, і знаємо, що вони є благословенні і приносять вам повноту Божого щастя і благословіння в ваші домівки, в ваше сімейство. Будь ласка, моліться за нас, підтримайте нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить, благословить і допоможе усьому Бог. Будьте благословенні!